Всім добрий день! Сьогодні буде коротко і корисно, і ви дізнаєтесь, горить фільтр салону чи ні, повинен горіти фільтр салону чи ні, і який саме фільтр салону підійде вам для ваших задач. І так, погнали! Так, повітряний фільтр салона. Він же салонник, він же, хто як називає, кому як подобається. Навіщо він потрібен? Коли машини стали більш сучасними і з'явилась можливість їх робити більш-менш герметичними, і зазори в палець пішли в минуле, з'явився сенс фільтрувати повітря, яке заходить з навколишнього середовища в салон. Принцип такий же, як і в фільтрі повітряного двигуна, тільки там у нього задачі свої – відфільтрувати від мусору, пилу повітря, яке споживає двигун, ну і ще там, це грубо кажучи. А фільтр салона використовується для того, щоб фільтрувати повітря, яке попадає в салон автомобіля. І якщо в виборі фільтра двигуна я завжди раджу або оригінал, або гарний аналог, яким фірмам я довіряю, тому що я переживаю в першу чергу за двигун і за автомобіль, то в виборі фільтра салона я даю рекомендації, але я абсолютно ніяк не переживаю е, за те, що вибрав власник, тому що цим дихати йому. Якщо йому на себе все одно, то мені тим паче. Тому ми розглянемо варіанти фільтрів і далі вибір кожного для себе. І так, почнемо з самого звичайного отакого фільтра. Це фільтр, це з якоїсь Тойоти, богоподобної. Як правило, він е, двошаровий, трьохшаровий, коли в кого як. Але, е, грубо кажучи, це фільтр зроблений з ну, бумаги, можна так грубо казати, але все-таки це не зовсім бумага. Його задача просто відфільтровувати великі частки мусора і деякий пил. На більше він не спроможний, але базово цього достатньо. Зроблений він так з е, типу бумаги, але це не зовсім бумага, так як якщо ми е, візьмемо просто бумагу, то вона дуже гарно горить. А в автомобільній сфері все, що дуже гарно горить, не повинно використовуватись в автомобілі. Тому в них повинна використовуватись, скажімо так, повинна використовуватись спеціальна е, пропитка, яка не дає фільтрам горіти. Вони повинні тліти, але не горіти. Тому, щоб Саме для цього ми й будемо його палити, щоб дізнатися. І він використовується базово практично на всіх автомобілях простих класів, тому що починаючи з якихось вагів, там вже може бути два варіанти. Базово так, це буде звичайний фільтр, але вже буде як варіант і вугільні фільтра. От це друга категорія, до якої ми підійшли. Друга категорія – це фільтр вугільний. Суть його приблизно така сама, але додаються прослойки з активованого вугля. Навіщо вони потрібні? Вони е, затримують в собі вже деякі запахи і бактерії. І якщо е, ми їдемо, ну тут теж треба розуміти, що так, він фільтрує краще від того фільтра і затримує він більше, але він не всесильний. Е, якщо ви їдете за КАМАЗом, то ви будете відчувати запах і говорити, що в мене вугільний фільтр, ща все буде, режим рекуперації б клацнути б встигнути треба, а не думати, що якщо в мене фільтр вугільний, то мені все пофіг, і їхати за КАМАЗом і дуже сподіватися. По-перше, авто, ну так, якщо не преміум класу авто, то вони не на сто відсотків герметичні, тому все одно буде попадати в салон неочищений цей камазовський смог. По-друге, можливості все-таки фільтруючого елемента, навіть вугільного, вони обмежені, і він прям на сто відсотків це все не очистить. Але він е, справляється краще, ніж звичайний фільтр, тому е, це, скажімо так, найбільш популярні варіанти. І самі топові на даний момент варіанти фільтрів – це так звані антиалергенні, антибактеріальні і так далі по списку фільтра. В них, як правило, використовуються близько п'яти, близько п'яти е, слоїв, які вже очищують на порядок краще, ніж перший і другий варіант. Це зрозуміло. Із мінусів, звичайно, якщо у вас не три і не чотири, а п'ять і більше слоїв, то це ціна. Насамперед це обумовлюється тим, що ці прослойки, вони не просто видумані, вони прийшли з медицинської сфери, там, де очищується повітря. В цих апаратах використовували спеціальні слої, які дуже гарно чистили. І Виробники фільтрів подумали, чому ні, добавимо, а там кому це потрібно, дійсно, в кого алергії, то вони будуть це брати. Тому вийшла така серія, але і треба розуміти, що відрізняються по цінам. І якщо там перший варіант може коштувати реальних якийсь там аналог малих коштів, другий буде дорожчий, то третій він самий дорогий. Приблизно, щоб орієнтуватися по цінам, то я скажу по фільтрам Mazda, тому що в них е, я дуже нормально, по-перше, розумію, а по-друге, це те, що на третій B M, B N моделі, це з тринадцятого Mazda три, з тринадцятого по дев'ятнадцятий рік. На Mazda шість з тринадцятого до зараз і Mazda C X п'ять, там один фільтр стоїть, один тип фільтру. Тому я, кажучи ціни для одного, по суті, фільтра, кажу на безліч автомобілів. Тому що це дуже зручно. І ось яка між ними різниця. Е, на даний момент, е, коли я це знімаю, приблизно ціни такі, тут знову ж таки там на двадцять-тридцять гривень може щось відрізнятися, але плюс-мінус орієнтир буде зрозумілий. Перший варіант е, в дилера, оригінальний фільтр. Де він? Йоп твою мать. А. Перший варіант. Оригінальний фільтр у дилера. На зараз це звичайний фільтр, не вугільний. Він коштує тисячу п'ятсот двадцять гривень. Такий же оригінальний фільтр, але в мене через моїх постачальників буде коштувати приблизно вісімсот гривень. Вугільний варіант в середньому, в залежності від фірми, буде коштувати чотириста гривень. Але якщо ми беремо оцей варіант, це фірма Deckerman, то я навіть можу зробити його за двісті п'ятдесят гривень. І також в Deckerman є варіант синенького, який вже каже, що він Silver Ion, добавлений шар краще, ніж вугільний, але гірше, ніж топові антиалергенні варіанти. І якщо задача просто по мінімуму привести фільтр, але не вирізати його з листка А чотири, а щоб він уже був під Мазду, то це приблизно сто п'ятдесят — сто вісімдесят гривень. Менше я вже, ну, я не знаю, з чого він повинен бути зроблений, тому що, е, да, в Тойоті оце ось, оце ось, коштує шістдесят гривень. Ось. То в Мазді все-таки там іде каркас, пластик, і там, ну, окей, бумагу вони А чотири лист вирізали, але каркас треба зробити щось. Тому сто п'ятдесят гривень, я вважаю, це прям мінімум, тому що, ну, я не розумію, якщо буде менше.
І останнє питання, яке ми швидко затронемо, це як часто змінювати цей фільтр. Тому що, знову таки, дуже багато залежить від того, де ви їздите і скільки ви їздите в рік. Так, офіційний регламент – це раз в рік чи п'ятнадцять тисяч частіше. Але в наших умовах, як показує практика мого сервісного життя, за рік е, от у фільтра є соти так звані, так? Щоб в них е, мусор збирався, тому що пил, мусор і так далі. От за рік е, білий оригінальний фільтр Mazda був чорний і вже соти заповнювались мусором. А це, ну, частіше, скажімо так. Так, були з десяти машин могла бути одна, яка за десять тисяч приїжджала практично з чистим фільтром. Там пил був, але він був практично чистий. По розмові з власником, тому що мені було цікаво, як так, авто стоїть в гаражі і їздить частіше по трасам. Він його брав для таких цілей. Авто, які їздять по місту, які стоять на вулиці, і ще у кого там під деревами десь і, або біля траси, де, знову ж таки, завжди пил, за рік експлуатації він в хлам просто. Тому я на своєму авто, так як я просуваюсь, пересуваюсь по місту, і авто стоїть на вулиці, я змінюю два рази в рік, перед зимою і там влітку. Тому що, ну, для мене це принципове питання, я не хочу. Тому що що може бути, якщо ми не змінюємо фільтр? Ну, ви можете подумати, ну, заб'ється фільтр і пофіг мені, так? Але ці бактерії, які забивають фільтр і далі вони, їм треба далі щось забивати, вони будуть ваш випарник, який там знаходиться. А чистити його це вже м- трішки тяжко, тому що, ну, там піну треба використовувати, це можливо, але це тяжко. Якщо ви просто частіше будете міняти, то у вас з цим менше буде проблем. І другий такий вже більш суттєвий, от коли волога погода і у вас новий фільтр, то у вас все розпотіває буквально там за секунди до хвилини. Якщо у вас фільтр забитий вже достатньо сильно, то у вас все розпотіває довше. І це логічно, пропускна можливість фільтра, вона набагато гірше, і він починає дуже довго його продувати і все очищувати. Тому, якщо у вас погано розпотівають вікна, то причина може бути якраз в фільтрі, який забився. Тут все просто. По-перше, фільтр салону краще змінювати частіше регламенту.
Звичайно, все залежить від того, як ви їздите, тому що якщо у вас в рік п'ять тисяч, то, скоріш за все, він навіть буде чистий і його міняти не треба. Але фільтр салона – це така річ, яку можна змінювати по стану. Ви приїхали, механік достав кусок гівна, викинув. Якщо достав, він чистий, то вставив назад. Продувати фільтра, як деякі С Т О роблять, і деякі власники мені на С Т О казали, та продуйте, все буде класно. По-перше, ви для С Т О не тому, що ви скряга будете не дуже гарним клієнтом, а тому що, ну, видуйте фільтр. Ви, ну, ви можете, цей е, повинен бути стенд, це ж механік, бере компресор і починає видувати, і нюхати цей весь пил. Чи ви собі представляєте, що він заходить, одіває респіратор, і там спеціальна комната для видуву фільтрів є. Це просто ви е, знущаєтесь над механіком. Вас С Т О буде ненавидіти, і хочете ви цього чи ні. Ну це, я не знаю, фільтра е, аналоги, якщо ви даже скряга і якого просто не хочете змінювати фільтра і так далі, а видуваєте їх до останнього клочка бумаги, є самі дешеві фільтри. Ось, будь ласка, фільтр коштує шістдесят гривень. Якщо у вас цих грошей нема, то їздіть на трамваї. Там не треба змінювати фільтр і білетик не такий дорогий. Але видувати фільтра, якщо він уже в бруді, в пилу, то, по-перше, пил ви не видуєте, тому що він осідає в фільтр, він його поглинає. Ви видуєте тільки мусор, і це до лампочки. А по-друге, ну, це максимально тупо. Якщо ви на машині їздите самі, то це просто, <clears throat> ну, ви зрозуміли, да, моє відношення до цього. Купіть самий дешевий, хай він буде, блін, з листа А чотири, ну новий, а не займайтеся цією фігньою. По-друге, от перший, другий, третій тип у нас є, які фільтра обирати. Перший тип – це самий дешевий, звичайний, без нічого. Якщо е, ви не сильно паритесь по запахам, нема у вас алергій, робоче авто, авто дружини, я не знаю, то можете ставити звичайний фільтр, просто змінюйте його в залежності від своїх пробігів частіше, щоб не засоряти, не забивати соти, і все у вас буде, в принципі, нормально. Якщо ви все-таки кохаєте свою дружину або авто своє, і ви трішки хочете кращої фільтрації, то тут однозначно вугільний фільтр. Тому що він краще, як би хто не казав, він краще звичайного фільтра. Да, та прослойка вона є, в деяких фірмах це маркетинг, чорний листочок додають, в деяких реальна прослойка, але все-таки Частіше вугільний краще. І не набагато він дорожче, щоб прям так страждати. І третій варіант. Тут все однозначно. Якщо ви або хтось з вашої сім'ї реально страждає на алергію, і для вас запахи пильця, оця літня і так далі, це прям критично, то тут однозначно вам треба антиалергенний фільтр. І якщо у вас е, це реальна проблема, а не надумана, то я б рекомендував все-таки брати перевірені фірми MAN, Bosch, Mahle, а не брати самий дешевий якийсь, типа антиалергенний, який там синенький чи зелененький, чи якийсь так, і думати, що все, у вас тепер буде кайф в житті. Тому що, щоб фільтр працював, він не повинен коштувати двісті гривень. Якщо у вас хтось предлагає за двісті гривень фільтр і каже, що він там очистить все в вашому житті, це нереально. Тому нормальний фільтр на Мазду, туш мановський, буде коштувати приблизно шістсот, в таких рамках шістсот-сімсот гривень. Як оригінал звичайний, але він буде чистити на порядок краще, це навіть по якості фільтра видно. Так, і тепер на кульмінацію. Ми перемістимося зараз трішки в друге місце, тому що палити в офісі це, напевно, не сама краща ідея. А по-друге, ми спалимо оцей тойотовський надійний фільтр. Навіщо? Ну, по-перше, можемо, чому ні? А по-друге, сама суть в тому, що він не повинен горіти. Він повинен тліти, якось там диміти, все що завгодно, але не горіти. Так, це у нас тут представлений самий дешевий аналог. І якщо він все-таки згорить, як лист бумаги, то прийдеться мені трішки розкошелитись і купити такий самий на цю ж Тойоту, але починаючи від Боша, і спалити його. Якщо він теж згорить, як е, бумага, то вже купимо щось саме топове, може навіть оригінал, і теж його спалимо. Ну якщо цей вже не буде горіти, то все ок. Значить, навіть в цьому використовуються правильні матеріали. Погнали! Паління фільтра – це мистецтво. Тому ми сьогодні приїхали на спеціальний полігон, який знаходиться в таємному місці, а саме на парусі. І будемо тут це робити. Поїхали. Так, і тепер кульмінація цього дійства. Будемо займатися палінням фільтра, щоб подивитися, буде щось чи ні. Е, і перший ми будемо палити як на відкритому вогні, щоб перевірити, як він загорається. А другий вже як тліючий вогонь. Тому піддослідний один.
І так, поїхали.
Ні.
Ну, це, кстати, хорошо. Ну, все. Так, що можна сказати? Результатом я задоволений, він не загорається. І це, напевно, головне. Це на відкритому вогні. Так, зараз там залишки фільтра всередині. Ми запалимо цю картонку, щоб вона горіла, а він тлів.